Так, йдемо в місто. Поліцейський участок. Давайте зайдемо в нього. Подивимося, можливо, зброя є. Так. А, тут нічого немає. Що там? Тут. Ага, коробки. Пацани, заходьте. Так, що в цій коробці у нас тут? Ага, пусто. О, патрони. Так, а що у нас тут? О, мерці. А тут труп. Походу, ці заключені якось тут заразилися, але як? Вони були взаперті. А, чуть не вкусив мене один. Так, давайте підемо звідси швидше. Так, пацани, йдемо, а? Пацани. Так, а що з цим? Та йдемо вже. Так. І що нам далі робити? Ночувати нема де. А може, підемо до мене додому? Я тут якраз живу в цьому місті. В цьому місті? Ого, предсказали. Ну добре, йдемо. В тебе ж там нормальний будинок великий. Та да, тут багато білих, великих дуже будинків. Всі помістимося. Якраз три кімнати. Ну добре, йдемо. Так, йдемо. Почекайте, пацани, давайте зайдемо в цей магазин. А, добре, пацани, почекайте, я зараз зайду туди. Провірю, що тут є. А, що тут коїться? Мрець! А! Помри! Фух. Ні, ні, я краще піду. Ну що там, що в тебе сталося? Та нічого такого, просто мертвяк напав. Ідемо далі. Ну, добре, йдемо. Так, пацани, все, це мій дім. Так це і це твій дім, ти казав, що там три кімнати, що це таке? Та йдемо вже. Вистачить місця, хтось на підлозі спить. Чур не я. Ну, на підлозі. Ой, пацани. Так, це кімната. Так, ну все, пушки можете убрати, тут все добре. Так, чур не я на підлозі. О, в тебе тут комп'ютер і телевізор. О, і диван. Хтось на дивані хай поспить. А, ну да, логічно. Так, пацани, давайте вже розбирайтесь, де хто буде спати, ну я точно не ліжко. Хм, з кимось? Ну да.
Так, о, комп'ютер пограємо. Я бачив в тебе там гараж, покажеш нам свою машину? Так, звісно, йдемо. Так, ну і що тут в тебе в гаражі? Ой-ой-ой, ще за мишка. Ну да, крута тачка. Потім десь зранку вже встанемо всі, поїмо та поїдемо за припасами, пошукаємо ще людей. О, там чердак. Ага, в мене настільки маленька халупа, що там на чердаку кухня. Та ти взагалі, а говорив, три кімнати. Хе, але ж помістимося поспати. Ой, пацани, я щось так спати хочу. Я краще на дивані посплю. А, ну якщо так хочеш, то добре. Так, ну а ми тоді, напевно, на ліжко. Вже зараз хоч і день, але ми так втомилися в дорозі. Ой, пару годин пішком ішли сюди. А, я згоден. Добре, давайте всі спати вже. Ех. Ой. О. Фух, пацани, просинаємось. Давайте. Ой, треба зібратися і, можливо, вже видвигаємо. Так, ну що, куди їдемо і як? Так, ну я думаю, треба подивитись спочатку все це місто. Можливо, знайдемо виживших та зробимо команду разом. Та ще сусідні міста, і в лісі трохи походити. Припаси якраз знайдемо, у нас їх мало вже. Так я ж взяв дві сумки звідти. Дві сумки це на один тиждень нам. Чи на два. Ну добре, неважливо. Давайте, можливо, вже сядемо в машину та кудись поїдемо. Спочатку треба план. Я давно живу в цьому місті, тому можу сказати, де в яких місцях саме більше всякої провізії та припасів можна знайти. Ну і де? Ну тут недалеко магазин, ми його все ще не залутали із-за тебе, ну бо там мертвяк. Ну я злякався його. І ще там супермаркет є, і магазини, і площадь. Ну що ще сказати? Так, ну і це вроді все. Ну добре, по машинам. А ти взагалі хоча б їздити вмієш, Макс? Та да, вмію.
Ой-ой-ой. А я ж казав, що нам треба краще в супермаркет їхати. Мені вже тут страшно. Ну добре, раз вже приїхали, йдемо, подивимося, що там. Ну, виживших тут точно немає. Ага. Ідемте провіримо, що там є. Можливо, якісь припаси. Так. Ага, давайте, забирайте все, що тут є. Все, давайте, уїжджаємо звідси. Куди далі поїдемо? Ми вже все місто проїхали. І супермаркет, і всі магазини маленькі, і заправку, і поліцейський участок. Що ще можна? Я згоден з вами. Так, я згоден. Ну добре, поїхали в сусіднє місто, можливо, там щось буде. Добре, поїхали. Так, от ми вже і в місті. Ага. Так, обережно там їдь. Та да, я здавав на права. Блін, тут взагалі якось занадто пусто. Блін, тут якось занадто пусто. Ні мерців, ні людей, нічого. Дивися, тут, походу, магазин. Так, ну Сергій, ти поки посиди в машині, треба послідити, а ми з Максом підемо. Туди провіримо, що там взагалі хоча б є. Можливо, якісь припаси. Ага. Так, давай зайдемо, провіримо, що тут. Ага, давай заходимо. Так, а що тут роблять коробки? Хм, ну добре. Так. Так, давай, забирай все, що тут є. Ага. Вот. І це. Так, ну ти там поки що овочі забери. Зараз, а що тут є? О, банани. Ага. От. О, і ще морква. Нам пригодиться, це уж точно.
Так, я так подумав, от зберемо ми дуже багато припасів. Добре. От знайдемо дуже багато виживших. Вот. А що нам далі робити? Десь, не знаю, основатися, зробити табір. Я просто не розумію, що ви з Сергієм задумали. Ми взагалі-то думали спочатку знайти дуже багато припасів, прям дуже, основати табір десь, неважливо де. І потім вже шукати туди виживших. Але зараз знайти виживших, це буде теж розумно. Я зрозумів. Але не знаю, чи це допоможе. Ну, я вашим планам не буду заважати. Ви мені допомогли і я вам допоміг. Ех, ну, тоді я з вами. Так, давай йдемо вже в машину. Сергій, ти там ще не спиш хоча б? Ні, не сплю. Ех. Ви сидіть тут, а я зайду дещо тут подивлюся. Тут жили моя бабуся і дідусь. А я з мамою і татом жив там, в тому місті. Тут взагалі живуть зараз мої мама і тато, а я зі сім'єю там. Треба провірити, що тут. Так. Що? Мама? Це моя мама? Але як? Тут не одного мерця. Як вона заразила? Що з нею? Ні, вона не дихає. Ні. <laughs> Ні, за що мені це? <laughs> Навіщо ви так? Ні. <laughs> За що таке мені дали? Ні, мама. Ну, і що мені тепер робити? Але точно не ображатися на.
<laughs> Ну як так сталося? Як? Але ж як? Ну тут не одного мерця, як вона могла заразитися чи що з нею? Як вона могла ще померти? Щось тут не так. Мам, ну що там вже таке? Та нічого, просто там дещо сталося. А Сергій там пішов, він щось побачив в гаражах, чи то мерця, чи то якась людина. Що, просто сам пішов? А чому ти з ним не пішов? Та я мав тебе почекати. Ой, боже, ну давай вже почекаємо його, то ж не за ним іти. Ну добре. Я тут хотів обсудити тему. А де вся твоя сім'я? Просто от в мене, як я вже розказав, померла. У Сергія зараз за кордоном, а ти. А, я ж вже розказував, я просто хотів знайти сім'ю, там було вдома, я йшов на роботу, я ж поліцейський, йшов там, прийшов додому вже тоді, і їх не було. А, зрозуміло. Ну добре, вже їхати. О, Сергій йде. Що таке? Куди ти там пішов? Та мерця побачив, вже завалив топором. Добре, поїхали вже кудись. А що це таке? А, пф.